Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Тож, починаємо з особистого життя, як завжди, і кілька питань. І на один день дивимось, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Інформація про затримку, там, де ви дуже впевнено себе почували, де ви щось там планували далі, там вже якийсь завершальний етап, він трошки затримується. Угу. Ну, ясності як такої в цей день вам ще не буде надано, ви ще не будете розуміти, як там буде, бо насправді там, де вам будуть надавати інформацію, не буде і тій людині зрозуміло, як і що. Але якусь можливість, якусь пропозицію там будуть вам висловлювати. І якийсь такий варіант, який вас цілком і повністю влаштує, вам все ж таки промовляти будуть. Тільки так, там будуть докладати зусиль, щоб якомога швидше завершити з вами якусь справу. Ну, може, там щось ви планували. В цей день ви як ближче станете до завершення, але ще не крапку зарано ставити. Давайте далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Щось тут. Угу. Так, ну дивіться, не дуже не всім підійде, але пам'ятайте завжди тільки одне, що карти завжди відгукуються на ту людину, якій треба, ну, сильніше за інших щось почути, бо це ж попередження для людини. Дивіться, тут в когось ситуація наступна. Тож всі інші, з ким це взагалі не буде резонувати, у вас день буде от, ну, такий, знаєте, звичайний, без всяких потрясінь, без змін. Тобто, як і завжди, як напередодні або минулого тижня, або, ну, просто такий, як завжди. Дивіться, тут про ситуацію в Тут про зраду. Зрада, яка не по коханню буде, а людина, знаєте, може, зайвого випив чи випила. І коли потім багато буде думок про те, що сталося, думок яких буде розуміти, що є ситуація зради. Угу. Коли думки саме про те, коли треба було себе зупинити. Я так прикриваю, бо вона там не вдягнена. Коли треба було все ж таки пам'ятати про обмеження. Треба було тримати себе в руках. Але буде розуміти, що сталася зрада. І що буде з цим робити далі? Ага, приховувати. Так, приховувати. Так. Бо людина в парі, да, де там був, зараз покажу. Бачите, бо є ж пара в людини, бо ж, ну, як же ж так розповісти все, як було. Буде тримати це в таємниці. Так, і буде йти від цієї ситуації. Це, знаєте, як продовження цієї ситуації буде хотіти. Це, знаєте, от сказати, що людині... Ой, я розумію, що, вибачте, я розумію, що я комусь зараз роблю боляче, але, ну от, ну, я ж не можу замовчувати. Не буде хотіти продовження, але це, знаєте, коли був занадто задоволений собою, і мені показують, що був емоційний стан змінений. Він зазвичай не такий в нього. Ну, я кажу, що там міг зайвого хильнути. І це, знаєте, коли вже, ну воно ж вже сталося, і тепер так боляче, так, знаєте, людина жалкує про це. Він не хоче цього продовження, він жалкує. Але ж все, цього ж вже не зміниш, вже як є. Коли якби можна було виправити, виправив би, але ж так не можна, так не буває.
Можна було зупинитися одразу, але не зупинився. Добре, давайте далі дивитись. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Дії чоловіка у бік жінки. Ну, не дуже. Тут, знаєте, коли з больної голови на здорову перекласти, коли суперечки, коли отого ножа в спину, бо незрілість людини, бо хтивість людини, бо в якийсь момент вирішив, що справедливість можна відсунути, що можна бути не таким вже і прискіпливим до того, щоб тримати все по правилах. Так, далі. Ну, коли людина дозволяє собі більше, ніж треба. Бо цікаво ж спробувати. Дії жінки у бік чоловіка. Та ніяких, вона, як зазвичай, себе буде поводити, врівноважено, так, знаєте, як завжди. А жінка знає про зраду чоловіка? Ви знаєте, відчуває, але проганяє від себе ці думки. Вмовляє себе, що це фантазії, що це здалось, що це взагалі, ну, не може такого бути. Ні, ні, здалось, ні. Але відчуває насправді. А у нього ж одразу поведінка трошки так змінилась, хоча потім взяв себе в руки, але вона ж встигла вловити оце інакше, оце не таке, як завжди. Тож жінка знає, ну, давайте так от чесно, жінки завжди відчувають іншу енергетику, от одразу зчитують з чоловіка іншу енергетику і іншу поведінку, і взагалі от жінка, яка знає свого чоловіка не один день, а ще якщо і не один рік, то складно. Я б сказала, ну, взагалі неможливо приховати зраду від уважної жінки. Просто що жінки часто собі кажуть: не вигадуй, бо залишишся сама. І багато жінок бояться залишитись наодинці з собою, а ще й на руках з дітьми. Тож просто от тут жінка відчуває, але не дозволяє собі це відчувати. Отак показано картами. Давайте далі дивитись. Робота. Дівчата, я нікого, просто розумійте для себе, нікого не хочу образити, але якщо я вже взялась читати карти, то я ж не можу замовчувати інформацію і не можу її трактувати так, щоб вам було то тільки приємно чути. Якщо це правда, то вона така. Для когось вона саме така. Я тут іншої просто не бачу і обманювати вас не буду. Просто от без образ. Тож, робота. Що у вас завтра буде в роботі? Давайте дивитись, що у вас завтра буде в роботі. Тут як змагання якісь, і швидко, і домовляння якісь, і взагалі, ну, взагалі-то, якщо чесно, то це звичайний робочий день, коли купа справ, купа людей вас будуть турбувати, смикати з усіх боків. Ви всім будете потрібні в цей день. І тут багато буде всілякої роботи, а особливо, якщо чекаєте появу на якогось чоловіка, дуже такого розсудливого, дуже такого, що з документами багато там десь там перелистує, перечитує, пише всілякі документи. Тож, може, перевіряючий якийсь, може, якийсь фахівець, ну, тобто, як підготовка до його візиту. Далі. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Спілкування з чоловіком, але воно буде трошки складним. Король Пентаклів нам показаний. Це може бути і людина, яка по роботі з вами спілкується, може бути ваш чоловік, людина з родини може бути, ну, такий, знаєте, впевнений в собі. І Дієвий, наполегливий, такий, що вміє прорахувати і спланувати, і вміє заробити копійчину. І, знаєте, людина, яка може бути доволі різким в якихось своїх вимовляннях. Швидкий, такий, що якщо щось собі там наміркував, то він буде швидко це робити, він не буде затягувати. Вирішив – роблю. І вирішив – організую. Отакий ще. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Від чого краще б за все відмовитись. Так, дивіться, розмова з людиною, або це з роботи хтось, ви так, ну, я б сказала, так гарно вже знаєте один одного. Здебільшого так воно для всіх тут буде. Або хтось з вашої родини, але якісь справи фінансові будуть обговорюватись і від чого відмовитись? Відмовтесь від того, щоб наприкінці розмови пересваритись, щоб бути доволі різкою людиною в цей день. Щоб бути, знаєте, людиною, яка особливу увагу тут звертають на те, якщо ви знаєте, що людина, з якою ви спілкуєтесь, колись вам щось підле зробив чи зробила, відмовтесь від подальших фінансових якихось дій з цією людиною. Будьте до цього дуже уважні. Так, далі. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Ух ти. Ой, ну це приємно. Дивіться, будете радіти, бо щось таке ви отримуєте, що для вас таке дорогоцінне. Може, щось, наприклад, кур'єр привозить вам. Може, щось самі йдете, купляєте. А може, хтось там додому приносить щось приємне, хтось з ваших рідних, близьких. Але для вас це от просто, знаєте, Те, що вмикає якісь зміни в вашому житті, щось дуже омріяне, очікуване, щось, що вам покращує, поліпшує настрій, просто, знаєте, аж ну нарешті, от таке, знаєте, ой Боже, яка ж я щаслива, чи який я щасливий. Щось дуже приємне. Чогось ви бажали, і ви нарешті це будете мати. Далі порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил. Угу. Так, дивіться, королева жезлів і на дні колоди король пентаклів ховається. І ситуація між цими людьми дуже повинна врівноважитись, збалансуватись, бо насправді є почуття, є приємне ставлення, таке, знаєте, чисте, чесне ставлення один до одного. Для когось це взагалі є кохання між людьми. І, знаєте, коли стосунки такі, от, знаєте, без якихось таких різких випадів, коли все рівномірно, все так збалансовано вибудовується, коли люди просто от притягуються один до одного, просто саме тому, що вони один одного дуже доповнюють гарно, відчувають один одного гарно, і вони обидва зосереджені на тому, щоб в стосунках була саме гармонія, коли не хочеться ну, таких, знаєте, стосунків, коли емоції аж зашкалюють. Тут хочеться от такого спокою, коли поряд один з одним люди відпочивають і просто от заспокоюються, врівноважуються, якось відходять всілякі такі турботи, от просто от я тебе відчуваю, а ти мене відчуваєш, коли не обов'язково навіть розмовляти, достатньо просто поглядом між собою домовлятись. Ось так. Ну і на цьому все. Всім дякую, всім гарного дня. І головне, спокійного і дня, і ночі, і бережіть себе. Хай все буде гарно у вас, в ваших сім'ях, між вами, між взагалі всіма тими, з ким ви спілкуєтесь. Хай до вас притягуються тільки добрі люди. І побачимось з вами в нових відео. Всім дуже дякую вам за ваші вподобайки, за ваші перегляди, за ваші підписки і коментарі. Бережіть себе. Всім пока.